Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную відеоогляд велосипедного шолому, модель, яка відноситься до класу Full Face. Це коли е, максимально захищене лицьо для велосипедистів, які стрибають на велосипедах, їздять по горам. Е, модель цього е, шолома називається Hidrop, торгова марка Abus. Abus – це німецька компанія, яка представлена нашому київському велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе. Колір шолома вказан Midnight Blue. Розмір даного велосипедного шолома М, але настільки плотний і міцний шолом, що зазвичай підліткам, які мають е, обхват голови п'ятдесят два п'ятдесят три, цей шолом теж підійде, е, враховуючи м'яку частину цього шолома е, Хідріп. Е, як він називається у нас? Е, Хідроп. Хідроп від торгової марки Abus. Е, Midnight Blue колір. Шолом має козирьок, звісно, але цей козирьок не можна е, рухати, він е, знімається, е, якщо треба, е, просто відстьобується, що е, комфортно, коли ви тривалий час їздите по е, простій дорозі, то його можна від, е, відстьобувати е, за допомогою звичайних е, рухів рук. Отак в сторону, і він відкривається. Раз, два і три. Як ви бачите, все достатньо зручно. І потім, якщо треба встановити, є легкі елементи, які на шоломі міцно будуть тримати цей козирьок. Потім у шолома, що треба відзначити, це частина не знімається, вона цільна. Це е, е, міцність і надійність вашого лиця, коли ви рухаєтесь на велосипеді. Позаду є великі отвори, вони тканині, е, мають е, сіточку таку, що дозволяє повітря, проникаючи в шолом, виходити позаду, тим самим не буде зайвої температури. Прорезинена частина оця, подушки внутрі м'які, як ви бачите, застягується шолом на ось таку тісьму, яка проходить вздовж оцих двох металевих частин і потім застьобується на На закльопку на самому, на самій частині. Так вона на закльопку захлопується, щоб потім не болталась. Тому тримається легко і не заважає. Внутрішня частина очень дуже-дуже-дуже м'яка. Шолом е, має м'яку внутрішню частину і багато отворів, що дозволяють повітрю проникати в шолом і не перегріватись голові. Ось раз, два, три. Тут іде шоломні отворі, потім зверху на лбу, і потім вже козирьок іде, і над козирьком є два отвори. Це те, що додає комфорту, коли ви рухаєтесь. Ну і, звичайно, попереду теж тканина, це буде вам до вподоби і легко рухатись на велосипеді з таким шоломом. Внутрішня частина дуже м'яка і е, не регулюється розмір цього шолому, тому що надійність тільки тоді, коли воно цільно сіло на голову і комфортно. Е, наприкінці стоїть е, відзначити е, вагу цього велосипедного шолома Abus Hidrop, модель Hidrop. Е, враховуючи е, важливість ваги велосипедного шолома для велосипедистів, ми зважимо цей шолом. Вага кіло шістдесят грамів, тобто емочка, кіло шістдесят грам, достатньо легкий шолом з урахуванням великої міцності для вашого задоволення. Внутрі, звичайно, йде ось тут пенопласт, зовні пластик. Це стандарт гарного надійного шолома Full Face від торгової марки Abus Hidrop. Приходьте, купуйте, замовляйте цей шолом для того, щоб займатися велосипедним спортом. Постійних покуп-, постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!